Я сподіваюся, що погода не завадить сьогодні обом суперникам продемонструвати непогану гру е, сьогодні у неділю одинадцятого травня. Арбітражу е, Любомир Маланюк. Ну, в принципі, зараз навісну передачу зробити. Овчар має час для роздуму і під ліву ногу собі підправив від кутових з одного, з другого краю було. Це один з небезпечних, до речі, найнебезпечніших кутових був. Дуже високо піднялися центральні захисники. На Турчанського передача, той струсунув сітку воріт. Залишив межі поля, сорок літ, сімнадцятий номер вийшов у Вільхівцях, де команди не <clears throat> змогли забити на двох, бодай одного м'яча, <clears throat> де після першої половини зустрічі горіла місцева команда «Нафтовик» нуль три. Ну як так? Так ж такі рвані є, і, зокрема, Гарда мала бути. Прицільний удар Лаврук. Той може стрілити з дальньої дистанції, що і робить зараз центральний. Це буде звитяга. Друга команда, яка впритул. Ой-ой-ой, який момент був! Скільки саме команди дограють у другому таймі. Дальній удар. І Богдан Кузів повернувся в ворота, оскільки пішла контратака від Калуської гарди. І тут могло би все завершитися доволі небезпечно. Свистком у два м'ячі один три. Турчанський стріляє вище воріт у неділю у рамках повторного матчу Кубка Івано-Франківської області. Зараз разюча контратака у виконанні Гарди і Роман Герач. Тому був перший дзвіночок. Ну і весь матч ти не можеш тиснути на ворота одні цієї команди. І тут Максим Білий, той гравець, який сьогодні дебютував у складі команди «Благо-Юність», без забитих м'ячів. Завершується наш поєдинок у рамках дванадцятого туру чемпіонату Івано-Франківської області серед команд першої ліги.